Друзі, вітаю! Вперше за всю війну хочу поговорити не про війну, не про переговори, не про Росію чи світ, а хочу поговорити про внутрішню політику. Я практично всю війну уникав теми політики, намагався від цього трошки дистанціюватися, тому що це підводний човен, ми в ньому пливемо, не можна критикувати капітана, не можна його переобирати, не можна його зміщати. Але зараз дуже критичний момент в нашій країні. Буквально кілька хвилин тому в Україні не стало парламентаризму. Верховна Рада помножила себе на нуль. Депутати виявилися слухняними тушками, які просто управляються з телефону Банкової. Їх сьогодні прозвонювали, вони голосували закон, який просто знищив всю антикорупційну інфраструктуру, яку виборола Революція Гідності. Ось це пресловуте, за що стояв Майдан, яким там намагалися когось дорікати, да? В попередньому скликанні, сьогодні стало руба, за що стояв Майдан. Депутати, які заїхали просто на велосипеді Зеленського в парламент, сьогодні те, за що стояв Майдан, розтоптали, наплювали і хочуть знищити. Ми стоїмо за один підпис від диктатури. Якщо президент це підпише, а спікер уже підписав, що саме я зараз поясню вам, розповім. Якщо він підписує, ми переходимо в час військової диктатури. І питання буде відкрите, во благо чого ця диктатура, бо виникає враження, ось цей закон, який проголосували, що воно во благо корупції, во благо своїх, во благо клана. Тому що вже пішла інформація, що начебто НАБУ хотіло взяти Міндіча. Бінго, і парламент взяв НАБУ. Зараз демонтують все те, що з'єднує нас з Європою, і повертають в пострадянську, постсталінську прокуратуру. Давайте все зараз для вас проаналізую. Чи фінально це? Поки що ні. Поки президент не підписав, ні. Але є великий ризик, що він підпише. Тому що всю цю спецоперацію закрутили з Банкової. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, гроші збирати треба. На жаль, доведеться боротися і з корупціонерами всередині, і з ворогом зовнішнім. Влада маніпулює і жонглює тим, що, мовляв, дивіться, ви ж то не будете з нами боротися, бо є зовнішній ворог. Держава – це ми.
Купка автократів, які хочуть всіх намахати. Давайте зробимо їх разом. Розумієте? І зараз питання до громадянського суспільства, до журналістів, до купки депутатів, які ще можуть вийти і щось сказати. Давайте чесно, не було б війни, сьогодні б люди вже були б на площі. Мільйони людей. Але влада грає цим, що о, ви воюєте, тому ми швиденько тут демократію і демонтуємо. Підпишіться, я вам зараз все розкажу. Рада стала якраз на сторону диктатури. Ліквідація незалежності САП і НАБУ. Верховна Рада в другому читанні, а закон 12414 готувався просто під столом з поли. Перед цим зробили зачистку частини громадянського суспільства. Кілька скандалів в структурах НАБУ, той збив машиною в 21-му, той там щось вкрав, той ще щось. Чи ідеальні вони? Ні, дико ні. Але це була медійна підготовка в російському стилі. А давайте закрутимо кілька скандалів як привід, чому ми їх демонтуємо. Правда, ніхто в це не повірив. І зараз закон готувався, швиденько прогнали через комітет і винесли в зал. Перед цим сказали, що по прізвищах кожного будуть дивитися. На кого була справа, підняли, на кого був тиск там, по бізнесу підняли. Ну, а давайте чесно. Верховна Рада, яка брала конверти з першого дня, про демократію не думала. Тому що конверти були дорожчі. Але зараз ті, хто розслідував ці конверти, самі поплатились за це. Тому що розслідували депутатські конверти, треба було підіймати це питання. Бо НАБУ і САП могли це питання підняти. 50 папок мінімум лежало. Але бігали в офіс і казали, ну, знаєте ж, не піднімайте зараз, пізніше піднімемо. Ну, от зараз ці депутати і покарали тих, хто мав карати депутатів. Тому що була політична вмотивованість. Що відбувається? Згідно з законом, Національне антикорупційне бюро, яке створили після Майдану на прохання європейців як незалежне бюро, і спеціалізована антикорупційна прокуратура САП стають залежними тепер від рішень генерального прокурора. Прокурор у нас став молодий чоловік, який любить офіс, от, а який до цього працював в податковій. Ну, просто для розуміння.
Ця незалежність антикорупційних органів скасовується, от, і її скасовують 263 депутати. Слуги народу 185. ЄС, опозиційна партія. Бум, і 3 депутата дали. А де ж ваша опозиційність, друзі? Батьківщина 15, практично повним складом. Платформа «За життя», це ОПЗЖ, ті, хто мали їхати на обмін, 18. Партія «Голос», суперопозиційна. Дає людину, яка голосує. Вибачте питання. Давайте говорити, а як же ж так, друзі? Партія з цінностями Майдану дає голоси за антимайданівські закони? Ви серйозно? Далі, відновлення України 9, За майбутнє 10, Довіра 17. Ряд народних депутатів перед голосуванням за законопроект блокували трибуну, намагалися робити, але, бачимо, передає «Українська правда», але нічого не заблокували. Перед цим Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності підтримав зміни до Кримінально-процесуального кодексу, згідно з яким НАБУ та САП можуть стати незалежними від рішень Генерального прокурора. Наразі ця незалежність антикорупційні. Це незалежні були антикорупційні інституції, але такими перестають бути. На засіданні комітету 22 липня народні депутати рекомендували парламенту ухвалити в другому читанні законопроект 12414, який передбачає внесення змін до КПК із комітетськими пропозиціями. Серед іншого, парламентарі запропонували ухвалити документ зі змінами, в результаті ухвалення яких генпрокурор зможе, і тут найцікавіше, передоручити повноваження прокурора САП іншим прокурорам. Тобто, якщо сапівський прокурор взяв великого жирного чиновника за одне місце, кажуть, супер, тепер цю справу віддай казнокраду, старому прокурору, він її тихенько за гроші закриє. Все, справа закрита, це не корупціонер. Витребувати матеріали будь-яких справ і передоручати їх іншим прокурорам, надавати НАБУ письмові вказівки обов'язкові до виконання, передоручати кримінальні правопорушення НАБУ іншим органам досудового розслідування. Взяли депутата за одне місце і принесли справу. А прокурор каже, ні-ні-ні, цей депутат наш, він корупціонер наш, да, крав на війні, крав на армії, але тепер він стає нормальним депутатом, якого ми вже ніхто нічому запідозрити не зможемо. Ось така, друзі, історія. Голова комітету Іонушас, перший заступник Осадчук, а також керівник профільного підкомітету з питань кримінального законодавства і протидії злочинності Бакумов не були присутні на засіданні. Зрозуміло, що ніхто в це вимазувати свої руки не хотів. Але знайшлися стахановці, які протащили цей позорний закон. По великому рахунку, сьогодні не 22 липня 25-го, а 16 січня 2014 року. А навіть, я б сказав, відчуття таке, що помолодшили років на 12 і перенеслись 2013 рік в часи Януковича. НАБУ САП вважають цей законопроект, який підтримав комітет, фактично знищенням їхньої незалежності, підпорядковує їхню діяльність генеральному прокурору. Це для них просто знищення. Посли держав Групи Семи висловили стурбованість слідчими діями СБУ щодо НАБУ. Ну і, власне, поки що посли G7 мовчать, хоча вже б мали б вийти. І насправді Мерц, Макрон мали б набрати Зеленського і сказати йому, що Володимир Олександрович, ти не то робиш. Зараз це лежить на підписі в президента. От. Зараз вони можуть, скажімо так, в офісі це зупинити. Тому потрібен шум, потрібна розмова, потрібно донести, що це робити не треба. Я не впевнений, що президент це почує, я не впевнений, що він захоче це робити. Ну от спікер підписав миттєво, але зараз Банкова точно заміряє. Демократичні інститути в країні схлопуються. Я не розумію, для чого йому стільки влади. Я не розумію, для чого йому ця концентрація, во благо чого? Щоб перемогти Росію, і так були всі інструменти. Щоб побороти корупцію, ці інструменти створювались. Щоб очолити корупцію, голосувався ось цей закон. Просто для повного розуміння. НАБУ і САП закликають президента ветувати закон про ліквідацію незалежності антикорупційних органів. Керівники Національного антикорупційного бюро та САП закликали президента нанести вето на 12414, який фактично знищує незалежність. Зараз фактично була знищена антикорупційна інфраструктура, те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства, як запит на боротьбу з високопосадовою корупцією. Сьогодні це було знищено, в тому числі особами, щодо яких пред'явлені підозри. Ну, от, частина депутатів насправді під підозрами, те, що я вам казав. Але тут і питання до цих НАБУ і САП. А що ж ви, друзі, 10 років Так нікого й не посадили із жирних риб. Чому ви це не робили? Я більш ніж впевнений, що ми це прокрутимо, що ми викрутимо, що держава вигребе з цього корупційного лайна. Я не впевнений, що ми є прокляті і на лобу у нас написано бути корупціонерами, чи щоб влада наша була корупціонерами. Ми нормальна країна, яка хоче жити в Європі. Звичайна людина не просинається щодня, щоб красти. А чиновник просинається. І їх треба за це сажати і карати. Але бачимо, що голосують. Але ті, хто мали сажати, не саджали, тому ці сьогодні проголосували. Що кажуть? Є час зупинити, підпис президента ще не поставлено, просимо його не підписувати цей законопроект, повернути його з відповідним вето. Ну, Верховна Рада показала, що вони мальчики з пальчики, вони знищили сьогодні парламентаризм, вони знищили сьогодні те, що будували люди десятками років. Це скликання, найпозорніше скликання разом із скликанням 13-го року. Ці прізвища будуть пам'ятати. Ці депутати не гідні називатись народними обранцями. Зараз тест для президента. Я навіть не дозволяв собі медійно казати, що ми живемо в диктатурі чи в автократії. Всі все бачили. Але зараз тест в президента, якщо він підписується, він підписується під диктатурою. Не можна ці речі сьогодні запускати. Тому що це знищує нас, це навіть не Орбан. Це диктатура російського стилю. Тому підписувати зараз цю історію не можна. Знищувати демократію не можна. Знищувати європейські прозахідні антикорупційні інституції не можна. Нас без цього не візьмуть в ЄС. Ми будемо гнити тут, просто в болоті казнокрадів. Ми повертаємося в часи Януковича. Ось така, друзі, інформація. У мене дуже поганий настрій. Я розумію, що це може бути підписано. І настрій просто жахливий. Для чого влада підставляє країну, коли в війні треба всім разом бити проти Росії, бити проти Путіна, вони розколюють суспільство, тому що зараз багато хто владу не буде підтримувати. Вони самі вносять цей розкол. А далі, якщо він це підписує, далі просто підуть посадки журналістів, активістів неугодних. Просто щоб позакривали роти, швиденько мобілізують, не дивлячись на закон і порядок. Порядок буде один.
Але зараз ось ця вилка. Напишіть, будь ласка, підпише чи не підпише. Друге, во ім'я чого встановлюється ось ця режимна, системна, автократична, диктаторська історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і напишіть, що ви думаєте про депутатів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.